Це єдиний ключик. Чому? Коли я пізнаю себе, я себе не рівняю ні з ким. Ні з ким. Я сам собою. Наскільки я став сьогодні краще, чим був вчора. Все. Чому я навчився сьогодні і чого не знав вчора. Це саме розвиток, це саме вкладання, це саме пізнання, це саме прийняття. Розумієш? І це не его, тому що его – це завжди порівняння з кимось чимось, оцінка, розумієш? А тут безоціночна любов. І тоді починається розвиток. Да, маленькими кроками, безумовно. І ось тут безліч інструментів, безліч. Економічні, психологічні, ну, будь-які. Будь-які. І коли людина щось обирає для себе, якийсь курс, вона не через розум вибирає, тому що надо, тому що зараз це модно, тому що зараз затребувано, за те, що там пішла моя подруга і так далі. Я хочу теж, як у інших. Я не хочу це. А коли от в мене тіло, в мене є дуже велика кількість методик через тіло, коли тіло тобі відповідає, це треба тобі чи не треба, підеш ти, не підеш, добре для тебе чи не добре, все. І не треба розум включати, тому що він нічого не знає із того, що буде. Знає тільки тіло, що для тебе краще. Повертаємось до себе, а потім безліч різних інструментів, які можна застосовувати по відчуттям. Оце головне.